Зробили ми сьогодні заказ. Отакий нам був заказ зробити паровозика для цвітів, щоб було у дворі. І ось ми сьогодні закінчили отакий паровозик. Ось о. Значить, що ми хотіли його зробити квадратним, щоб був паровозик. Потім подивилися, він некрасиво квадратний. І вирішили зробити його полукругом. Отакий, щоб він був гарненький. Посадили отуда отакого водія. Ось буде такий водій Вікусін, ось о, у нас <laughs> собачка чи що це. А там у таких візочках будуть цвіточки. Цвіточки, я думаю, неважно, які будуть, їх заліто можна і пересадити, їх можна і прямо туди землі насипати, посіяти, щоб було. Кому як нравиться. Ну, це перший раз. Дедушка у нас був мастером, а бабушка дизайнером, щоб у нас отаке вийшло. І що, ось дивіться, зробили ми номер. Ось такий у нас <laughs> буде номер 2023. 2023 року у нас зроблений АМ март місяць. Оце так зробили ми такий йому дизайн. Мішку посадили, дід зробив туди таке сидіння. Да, Мішка? Ось о. <laughs> Посадили, там є такий в нього стульчик, дід зробив. А тут ось отакі будуть цвіточки. І так як сьогодні такий гарний день, 2023 рік, 3 число і третього року. Загадуйте, дівчатки, хлопчики, бажання, і все виконається. Тому що сьогодні такий гарний день. Оце отаке відео ми сьогодні ось сняли вам. Так що робіть і ви отаку красоту. Йде весна. Скоро вже будемо висаджувати цвіточки. Так як цвіточків не було, я вирішила наверх посадити так. Просто кусочок якоїсь зеленої ветки. Подивитися, як воно буде виглядати. Бачу, що виглядає і з веточкою теж красиво, і без веточки <laughs> красиво. Оце отакий дизайн ми з дідом придумали. Отак от.